Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація I D Class і асоціація один до одного за допомогою анотації one-to-one як частина композитного ключа. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх відео ми розбирали анотацію I D Class, як за допомогою неї робити композитний ключ, як робити автогенерацію цьому композитному ключу за допомогою анотації GeneratedValue, анотації SequenceGenerator. Ми навіть розбирали асоціацію один до одного, один до багатьох і багато до багатьох. Навіть була двонаправлена асоціація. Точніше, у нас вони були усі. Але зараз ми знову розберемо асоціацію один до одного і будемо використовувати анотацію один, one to one, але асоціація ще буде частиною композитного ключа. Тобто у нас є поля композитного ключа, і ще ми вставляємо асоціацію один до одного, і I D асоціації нашої сутності ще буде також частиною композитного ключа. Давайте на це подивимось. І почнемо ми із сутності person. Це просто у нас а, сутність person, I D звичайна, тип long, strategy identity, а, асоціація one-to-one і mapped by на person. Фактично двохнаправлена асоціація. Геттери і сеттери. Mapped на person в класі phone, який є теж сутністю, фактично на поле person. І давайте тепер подивимось на наш клас phone. Це є сутність. В нього є I D клас, це phone I D, композитний ключ клас, як я його називаю. І так, в нього є. До речі, я тут не поставив. Правильно, що треба long person. А, так. Person. Так. Онлайн що таке? Online coding. Супер. От тепер правильно. І тепер а, в нього є три поля. Раніше було код і number просто, а тепер ще й частина композитного ключа є ще поле person. Це I D нашого person. А, так, розбирали SequenceGenerator, ці назви також можете подивитись в попередньому відео. Конструктор для Hibernate, наш конструктор при створенні phone а. Так як наш конструктор не може існувати без phone а, то у нас конструктор, і сюди приходить phone. Поле phone ми вставляємо, і потім, точніше person, person, вибачте, а person, потім робимо set phone this одразу. Тобто person може існувати без phone а, а phone без person не може. І так, наші I D-шки.
Це код і number. Вони за допомогою sequence генератора, за допомогою sequence, в них сетиться інкрементоване значення. Але дивіться, у нас тут ще I D над полем person. Це one-to-one, одразу асоціація. Ну, join column у нас буде person I D. В принципі, reference column нам не потрібно, reference name, здається. А, reference column name нам не потрібно вказувати, тому що в person немає композитного ключа. Якщо б там був, нам було потрібно було б робити декілька цих join column. Ви можете, в принципі, подивитись попередніх відео, де я це робив, коли у сутності є композитний ключ. Не одне поле, а декілька полів є композитним ключем. І як ми бачимо, в нас тепер три I D-шки. Маю на увазі анотації на поля код, number і на сутність person. Але тут буде поле person I D. І в нашому person I D ми поставляємо person, тому що тут I D-шка I D. І ще раз, якщо б в person був композитний ключ, а не один long, то у нас тут було б а, композитний ключ клас person, тобто там person I D. Так, вставляємо гетери і сетери, в принципі. І таким чином у нас виходить, що є два своїх власних поля, і третє поле буде I D-шкою person. І одночасно це буде асоціація один до одного на сутність person. Так, здається, все розповів, все цікаве. Закриваємо. І так, тепер йдемо в, нашу, в наш клас сервіс. Тут в нас update, тобто це означає, при запуску нашої аплікації, якщо немає таблиць в нашій базі даних, то на базі наших сутностей person і phone будуть створені ці таблиці. В нашому випадку немає, тобто вони будуть створені. Якщо вони є, і наші сутності phone і person будуть оновлюватись, то і таблиці в базі даних також будуть оновлюватись. Запускаємо нашу аплікацію. Так, і дивимося, які тут запити. Ого, немало. І так, створюється клас person. Це I D primary key, в нього I D. Все зрозуміло. Тепер створюється таблиця phone, код, поле number, поле person I D, поле і primary key, тобто композитний ключ з код, number і person I D. Так, alter table if exist, phone drop constraint. Ага. Кидає якийсь constraint, який мені не подобається. Так, дивимось.
Ага. Constraint не існує, тому ми його скіпаємо. Навіщо він кидає? Окей. Потім він додає так, alter table if exists в phone, add constraint, unique person I D. Угу. Так, sequence додається. Alter table phone, add constraint на foreign key person I D. Угу. Він створив те, що person I D у нього буде унікальним, і те, що person I D ще є а, foreign key. Тобто фактично він створив асоціацію один до одного. Таким чином, поле є унікальним, і це є foreign key на цю таблицю person. Таким чином досягається one-to-one. Так, person і phone. Наші секвенси. Наш власний sequence I D sequence name для а, phone і person I D sequence створиться автоматично person, тому що там identity в класі person. І так, добре. Тепер давайте зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо клас phone, але наш клас phone не існує без класу person. Тому, в принципі, ми в конструктор передаємо одразу person. Ми таким чином його створюємо, там I D, автогенерація, тому нам, в принципі, інші поля не потрібні на даний момент. Коли у вас буде person з іншим полям, то треба створити person, засетити поля і потім передати його в клас phone. Але я, в принципі, можу робити і так. І так, створюю person, це phone I D, session persist, phone один. Потім створюю person інший в phone два і session persist, phone два, transaction commit і session close. Таким чином в мене створюється person, потім створюється phone і буде на нього посилання. Створиться знову ще один person і буде посилання на інший phone. І таким чином буде в мене один до одного. Фактично дві пари персонів і фонів. Давайте подивимося, як це буде у нас запити. Так, так, дивимося. Ну так, спочатку у нас а, беруться е, секвенси, I D-шки. Так, потім insert into person. Person у нас створився. Знову next value для секвенсів нашого phone а. Потім ці значення сетяться в код, number, person I D береться з нашого створеного person, потім створюється ще один person. І сюди передається код number. Другий раз, коли ми викликали ці sequence I D-шки. І I D person іншого. І таким чином вийшло зв'язок person і phone один до одного. Дві пари. Так, давайте person подивимося. Один, два. Супер. Дивимось на нашого phone а. І так, тут I D один, два звертався до нашого I D Sequence Name генератора, зв'язок з person під I D один, потім три, чотири з зв'язком під номером два нашого person. Все, от зв'язок один до одного.
Давайте спробуємо тепер дістати нашого персона. Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під person, тобто передаємо person клас, і під I D один ми хочемо дістати цей об'єкт person або сутність person. Transaction commit, session close, і потім робимо бряку поза всім цим дійством. Давайте зробимо цей запит і подивимося. І так, у нас person під I D один, і, як ми бачимо, в нас є асоціація на phone. Це один і два. Якщо ми тут поставимо, наприклад, двійку, то ми отримаємо phone а під I D два, і буде тут три і чотири code number нашого phone а. Так, запускайся. До речі, зараз подивимось і запит, який в нього. Так, під I D два, phone а це три і чотири. Ну і знову посилання на наш person тут замкнуте виходить, тому що це двохнаправлена асоціація. І так, select, якісь там значення, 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 потім from person, left join phone, тут on угу, P один, так як у нас I D нашого person, вона одна, тому ми тільки по по одній I D person один. Якщо б в person, ще раз повторюю, було б композитний ключ, то тут в, в join було б декілька полів. І так, where P один дорівнює, ну, в принципі, все зрозуміло. Чому ми їх бачимо? Тому що в анотації fetch one-to-one є типом eager. Якщо ми не хочемо їх одразу бачити в одному запиті, то, в принципі, можете собі тут виставити fetch type lazy, і тоді ви, в принципі, бачити не будете. Так само можна дістати, давайте дістанемо наш pers, не person, а phone. Phone, давайте змінимо на phone session. Так, phone, будь ласка. І тут у нас вже у phone а повинен бути а, не просто один тип, типу long, а це повинен бути об'єкт, тобто композитний ключ клас. І там, якщо не помиляюсь, один, два, і в нього повинен бути один. Давайте спробуємо дістати. Так, phone. Супер. один, два, code number у нього, звичайно, і асоціація в нього на person один. Супер. Якщо ми тут змінюємо на два, то, в принципі, такого значення композитного ключа в класі phone не повинно бути. І він буде null. Супер. Тут вставляємо два, три, і тут тоді два буде. І повинно дістати нам phone два, три і person. Ага, вибачаюсь, три, чотири. Все правильно, три, чотири.
Мене Hibernate поправляє. Або база даних. І так, під три чотири в нього звичайні поля коди number є, і person в нього I D два. Все чітко. Все дістало так, як нам це треба було. Отже, використовуючи анотацію IdClass, ми можемо робити не просто композитний ключ з полів сутності, в які ми робимо цей композитний ключ, але ми можемо навіть створювати асоціацію, наприклад, один до одного, як ми це створювали в нашому фоні, і використовувати цю асоціацію теж як частиною композитного ключа. Ми кажемо, що є це анотація I D. Не забуваємо в нашому композитному ключі класі теж вказати поле нашого, нашої сутності, з якою ми робимо асоціацію, і вказуємо ключ, вказуємо I D або тип I D, який є в цій сутності. В нас, в нас цей, в нашій сутності person це є long, тому ми вказуємо там long. Якщо теж було б композитний ключ в нашому person, в принципі, я можу це зробити в наступному відео, показати вам, як це робити, то тут повинен бути а, теж композитний ключ клас цієї сутності, з якою ми робимо асоціацію. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.